Друзі, добрий ранок. А, сьогодні ми зробимо невеличкий відеоогляд автомобіля, да, знову якого ми привезли. Е, Honda C R-V, двадцятий рік. Що саме класне, що гібрид. Що зараз хочуть всі? Гібрид. Чого? Бо чого економно. Ну, давайте подивимося, наскільки це економно і скільки він встав. Е, е, тож, друзі, сразу по циферках, то, що вам сразу цікаво. Е, вісімсот на аукціоні, е, вісімнадцять без ремонту, е, удар був по морді, і ще чотири в ремонт. Ітого вона нам вийшла двадцять дві тисячі. Що ти такий красавчик? Ой, що такі молодці? Вот, двадцять дві тисячі доларів реально вийшов цей автомобіль. Е, перед тим, як знімати ці зйомки, в принципі, перед тим, як заказував е, клієнт цю машину, да, зараз вони коштують на авторі двадцять п'ять. Зайдіть, подивіться, що таке за двадцять п'ять, ви ужаснетесь і скажете, що вам треба за двадцять сім. Е, перед тим, як клієнт заказував цю машину, вони коштували ще дорожче. Тому чи вигідно, ну, стопудняк. Від трьох до п'яти клієнт сто відсотків зекономив. Він знає, з чого воно ремонтувалося, яка якість, як виконувалося. Всі етапи ми йому фоткали, показували, відео знімали, інформували, узгоджували ціни, узгоджували деталі і так далі, тому подібне. Ось. Е, тож, друзі, давайте більш детальніше подивимося. Я вам розкажу ще пару історій про ці Honda, з чим ми столкнулися, які були питання по електроніці і з чого вона висосала мені, як то кажуть, всю кров. От. Е, і так, погнали. Е, двадцятий рік, гібридка. Е, у нас тут ви можете бачити, да, стоїть дистронік, він же радар, за допомогою якого Honda вона відтормажує і сигналізує, що спереді автомобіль, і каже, що давай не будемо. Точно так же тут за значком, отут от стоїть дистронік. Дистронік, він сигналізує тримання в полосі, за допомогою нього йде адаптивний круїз. Ось, і він допомагає, знову ж таки, додаткові функції, е- комфортніше по їзді, да, додаткові функції для забезпечення безпечної їзди по дорозі. От, е- класна оптика, класна, реально класна оптика. Світить вона, як, як я завжди кажу, ввечері, як днем виглядає це все. Дуже круто. Що типово для Америки, нема парктроніків, ні передніх, ні задніх, але це типова Америка. Америки, американці можуть будуть, знаєте, навіть запакувати всю тачку в саму максимальну комплектацію, але без кожаного салону. Бо вона що, з Каліфорнії, там що жарко, там що, попа липне до сідухи.
Америка така, яка вона є. Ось, погнали далі. Е, е, друзі, у нас воно йде на вісімнадцяти колесах. Отакі вони фірмові е, оригінальні диски йдуть на Хонді. <clears throat> Мені вони, чесно скажу, дуже подобаються, такі якби, такий, такий якби клевер, такий ліпісточок. Дуже класно. Е, але, знову ж таки, в основному саме гібриди катаються на таких. Не гібриди катаються чуть-чуть на інших дисках. Тому вони в, якби, в потоці завжди можуть виділятися. Далі у нас, да, є гібридка, яка показує, що це наклеєчка, що це саме гібридочка. Ось, що ви будете якби економити паливо. Ось. Е, далі ви можете бачити датчики е, сліпих зон. Да, в дзеркалі тут машинка і машинка. Ви можете тут побачити, зараз вам Юля покаже. Ось, да, бачите. Ось, ви можете як, е, знову ж бачити, яка там йде машина у вас позаду, і сигналізує вам, що будьте обережніші, обережніші, бо ззаді там перешкода. І, соответственно, тут датчики, е, точніше, безключовий доступ. Да? Де в мене ключик? Зараз ми йдемо. Ось так виглядає ключик. Ось, ну і так от вона вкриває, закриває машину. Якщо потрібно, от, кинули. Ну там, типа, там, і забули, в принципі. От. Все, вона закрилась. Ось. Е, далі, що, друзі, пропоную піти, наверное, до багажника, да, подивитися, що у нас там ззаді є. Ось, а далі вже потім ми після цього підемо в салон, подивимося, які там функції, які кнопочки можна нажимати. Комфортно, некомфортно, багато місця, небагато. Ну і потім я ще розкажу, я кажу пару історій про Хонду. Е, люди, що стосовно задньої частини автомобіля, да, у нас тут знову ж таки значки, які кажуть, що це сі ар ві-шка. Вона у нас в повному приводі, і знову ж таки нагадую, що це гібрид. Е, по законам автомобільного ринку імпортерів вже машини, які йдуть з дві тисячі чотирнадцятого року, машина не може йти без задньої камери. Соответственно, у нас ось камера заднього виду. Да, але знову ж, як Америка, без що? Правильно, без парктроніків. Парктроніки вони лишні. <laughs> От, в автомобілі. А, в принципі, що мені дуже подобається в Хонді, що дуже класний міський багажник. Вона, знаєте, от така, вона, типу, не досить така широка машина, вона така достатньо така висока. І дуже великий багажник. Бачите, він, ну, знаєте, як машини є, от такі невеличкі, а тут прям, ну, прям огромний, прям огромний багажник. Я собі хочеш сів, тут можна ще одна людина, знаєте, як оце виїжджають на природу, там, ти так сидиш, там людина інша так сидить, і там під дощем ви ховаєтесь, там, чи от ми тут на, на озеро виїхали, там рибалочки собі закинули. І що ти, мій друг, хоч хорош. Так. Ось, так що, друзі, якщо ви їдете в якусь поїздку, подорож чи на відпочинок, е, місця вам тут просто буде більш ніж достатньо для ваших речей, для речей дітей і так далі. Е, в комплектацію цьому машини вже не йдуть запаски, в цьому машини вже йдуть е, додатково насос ось такий. Бачите, така ніша.
Ось. І йде балон, який ви задуваєте, якщо у вас якийсь є прокол. Ось так от воно виглядає. Багажник, ну, прям, чесно скажу, в Хондах, от, типа, топчик. Е, що мені особисто не вистачає в Хондах, друзі, скажу, це шумка. Ну, в принципі, в Honda, в принципі, всіх японців. Що Subaru, Mazda, Honda, не вистачає шумки. Дуже не вистачає. Да? Чуєте цей звук? О, бачите? Різницю, дивіться, передня дверка і задня дверка. Бачите, вони шумлять тільки передню, і шумлять і так дуже достатньо, так, ну, я би сказав би так, дешево, похабно. А задні дверки вони ні. І це гібрид. А гібрид, це, значить, для Honda це не більш клас, більш краще, більш дороговізна. От, але навіть при цій дороговізні, так що ні о чому. От, тому, в принципі, я всім рекомендую, якщо ви хочете машину для себе залишати, і вам вона дуже подобається, рекомендую завжди пригнали, зашумить, буде зовсім інше відчуття, зовсім інші якісті, характеристики ці катання по дорогах. Ви просто кайфанете від, знаєте, як тихо, комфортно, спокійно. Ось, так треба тут трошки доработати. Погнали, подивимося, що внутрі, що в салоні, і далі по історіям. Тож, друзі, що у нас всередині? Е, відразу, да, вже типово для нашого часу функції, да, пам'ять сидінь на двох людей, да, з кнопочкою програмування, безумовно, регулювання скла лівого та правого заднього виду, центральний замок та відкривання-закривання скла. Ось, далі ми можемо бачити електропривод сидінь, да, з допомогою якого знову ж ви виставляєте собі, регулюєте, як вам зручніше спинку, ближче, далі і так далі. І знову ж таки ми бачимо тут функції, да, які ми можемо включити або виключити. Верхня кнопочка – це тримання в полосі. Якщо ви їдете по городу і не хочете включати поворотники, або не любите, або не вмієте, то ви її вимикаєте, і машина сама, ну, може вже переїжджати, вона не буде вам блокувати, не буде сигналізувати, то, що треба включити або поворотник, або проснись, ти спиш. Ось. Наступна кнопка, яку ми бачили, це відключення стабілізації. І третя кнопка, яку ми бачили, це наближення до автомобіля якогось спереді або якогось препятствия. Ну, тобто він вам сигналізує, що загальмуй, або вона сама загальмує і скаже, що дуже близько автомобіль, типу, якби прекращай так ганять, або будь уважніший, зосередься. Ось. Е, далі, знову ж, які наступні речі ми можемо бачити. Це кнопочки, ось, будь ласка, внизу, це відкриття е, паливного баку та відкриття е, капоту автомобіля. Ось. Е, не знаю чому, ну да, всі знають, в вагах ти прийшов, нажав, воно відкрилося. Тут ні, саме з кнопочки. Ну, чесно, от якщо по безпеці казати, то так набагато безпечніше, ніж у вагах. От. Але, в принципі, я думаю, пройшли, дай Бог, ті часи, де вже ворують, там, да, топливо кинув, там, ну і так далі. Тому, в принципі, всі японці роблять так. Чого, не знаю, ну, така кардинальна різниця.
Погнали, подивимося приборочку, руль і що на середині по консолічці. Тож, друзі, да, ми сіли в машинку, бачите, він вже показує, що у нас Honda. Зараз він покаже, що у нас ще є гібридна Honda. Ось, і знову ж таки вижимаємо гальмо, да, і заводимо автомобіль. У нас тут все починає світитися і показувати. Да, отака от у нас приборочка. Да, ну, зліва це показує заряд е- гібрида. Справа у нас праворуч показує запас палива, да, ну і показує далі знову ж таки кількість пройденого кілометражу, ну і знову ж таки сила нажання там на педальку, коли ми там будемо їхати. Зараз ми працюємо там на гібриді вона. Ось. І трішечки пізніше покатаємось, покажу. Друзі, у нас мультируль. Знову ж тут всі функції, да, щось відповідає за те, як ви бачите, що у нас є. У нас тут є датчики сліпих зон, у нас тут є датчики в шинах, датчики тиску. Ось ми бачимо, функцію перемикаємо. Бачите, у нас на приборці змінюється. Така от у нас менюшечка. Тут він показує радар, тут у нас показує заряд гібрида, чи він готовий, тут у нас пальне, який розход, от, показує відстань і так далі. Тут у нас показує динаміку, тут ми можемо виставляти, коли нам вже треба, щоб він сигналізував, що пора відпочити. Знову тут датчики у нас в шинах показують. Налаштування, підключення музики, наскільки у нас гарна <clears throat> концентрація масла і так далі, тому подібне. Дуже багато різних функцій. Е, ось кнопочка також від, ви бачите, відключання, яка от у нас показує. Бачите, я нажимаю, воно показує додатково. Це тримання в полосі. Якщо ви самі їдете, е, ви, ви там, не знаю, там уснули чи дорога змінює напрямок, вона сама підрулює. Тобто вона ловить ліву і праву полосу, вона радар бачить, дистронік бачить, вона сама вам підрулює. Тут ви можете включати, виключати. Тут у вас іде далі функція е- <clears throat> адаптивного круїз-контролю. Бачите, ви нажимаєте, знову ж таки появляється. Це показує шкалу відстань до машини, яка їде спереді. Ну, умовно, ви їдете, ви тут там виставили там, умовно, там п'ятдесят метрів, от вона їде, тримається п'ятдесят метрів. Машина їде сто, ви за нею їдете сто. Вона гальмує там до п'ятдесяти, ваш автомобіль автоматично теж гальмує до п'ятдесяти. Е, дуже зручна функція, але знову ж таки треба бути знову ж таки обачним, бо це дорога, це життя, і це ваша, по-перше, безпека. Ось. Е, що не подобається в рулі? Ну, чесно, тачка з салону така виїжджає за сорок плюс тисяч. Ну, правда, ну, можна було, знаєте, якби кожаний руль буде і подкинути. Ну, Honda вважає, що ні, має бути так, як в Фабіях за двадцять тисяч.
Ну, якби це виробник, йому видніше, да, але знову ж таки за такі гроші, я вважаю, можна було. Підрульові лепісточки у нас є, знову ж таки, якщо ви хочете побіганять, політати. А, по музиці достатньо таки непогано. Колонки в дверях, піщалочки, сабвуфер на торпеді. І ззаді також, і все це знову ж таки робить вашу подорож приємнішою, ваше пересування на автомобілі також приємніше, тому що краще, зручніше, гучніше, приємніше. Ось. Далі у нас йдуть козирьочки, все типово, все стандартно, нічого такого, резинку, де можна очечки положити. Ось, і відкриття-закриття люку, знову ж таки. Що по самій консольці, от, що по цьому? В принципі, це, мабуть, якби для електричок, для гібридів, це типова така панелька, але вона така дуже своя, така своєобразна, дуже прикольна. Ось, ось такий моніторчик, да, куди виводить, де він сенсорний. Без віброотклика, просто сенсорний екранчик, як на телефонах, ви переходите, можете сюди знову ж таки налаштування, підключити телефони, настройки, <clears throat> часткові настройки машини, також настройки там музики, ви бачите там часів, камери, блутузи і так далі, так далі. Всі ці речі ви можете тут налаштувати. От Vehicle, куди ми заходимо, там, де можете налаштувати саме метричну систему, там фари зустрічають, проважають вас і так далі. Все це ви можете робити за допомогою ось цих налаштувань на цьому панельчику, на цьому приборчику. Підключення музики по Bluetooth, виведення CarPlay і двохзонний клімат-контроль. Ви можете його синхронізувати, от бачите, типа хай-хай тут, типа. От, бачите, ми тут одне, або ми робимо синхрон. І ось воно вже два. Бачите, ну, знову ж таки, всі, хто там користується, то всі, в принципі, знають, ось він автоматом підключився. Підігрів переднього скла, підігрів заднього скла плюс дзеркал, підігрів сидінь ви можете наблюдати. Бачите. А, далі, що у нас є? Ручник, да, вже авто, це автоматично він зробиться. Три режими їзди: спорт режим, економ режим і режим е, окремо виділяючий е, на гібридку. От ви бачите, я нажимаю тут, він там включається. Вот. E V mode, да, типу hybrid mode, типу для економії вашого, знову ж таки, палива. Ось. І, само собою, такі е, цікаві перемикачі. Паркінг, да? Реверс, це вам треба на себе потягнути, він світиться, всі воно сигналізується, нейтралочку ставити, тут сигналізується, бачите, різним кольором. Бачите, зелене, червоне, зелене, червоне. Ну, якось так цікаво зроблено, тільки що замітив сам. Ось, отак от вони міняються. Якщо ми вмикаємо, знову ж таки, е- Зараз зроблю менше. Вмикаємо знову ж таки реверс, у нас спрацьовує камера заднього виду. Чесно скажу, камера фуфло повне. Ну, от реально, ну, за той же сорокет можна було якусь хорошу камеру. Камера така, я навіть не знаю, з чим порівняти, дуже, коротше, погано. Але, знову ж таки, є три режими їзди, вибору камери, як ми можемо дивитися. Да? Пряма, круглоугольна, да. Ось, і така от, прям під низ, щоб ми дивилися прям там під бровочку чи там під стовбичок. Отак от. Ось так от ми все можемо наблюдати. Ось такі речі. Ось. Друзі, ось так от спереді сидіння у нас е, тряпочні. Це не максимум комплектації. Ось, але вона рахується середньою комплектацією. Тут у нас додатково є знову ж таки роз'ємчики, де ми можемо заряджати там наші телефончики чи якісь будь-які інші пристрої. Сюди дуже класно, зручно. От тут Honda передивилася дуже багато моментів. Правильно, сюди можна покласти телефон, кошельок, якісь там ключі, там, і воно все там, в принципі, ну, все зручно попадає, і ти не думаєш, куди його покласти. Бо дуже багато, особисто навіть я в себе отак от подстаканничок ставлю, бо ну, не придумали, немає місця. А воно тут явно там актуально і необхідно. Е, дуже класна якість. Мені, чесно скажу, дуже подобається якість ось е, торпеди і оці всі вставочки. Да? Воно виглядає дуже так модернізовано і так дуже лаконічно в цьому всьому стилі. Ось. Ну, понятне діло, у нас є бардачок, такий дуже величезний, як на мене. Можна покласти і книжечки, можна покласти там серветочки і так далі, все, що вам понадобиться в дорозі. Ось. Щодо центральної консольки, яку ми можемо тут використовувати. Е, до речі, це хондовська тема, оце, типу, от, ви можете ось так зробити, можете ось так зробити. Я таке бачив, чесно скажу, тільки в Хонді. От вони якось так модернізовано це зробили. Ось, плюс зарядочку, яку ми знову ж можна заряджати. Знову ж, можете отак, можете ось так. От, прикольно, очень дуже закривається, відкривається. І бардачок, точніше, підлокотничок, виходить прям величезний, огромніший, можете покласти там, я не знаю, там, що завгодно, хоч там лоточки там чуть не з їдою. О, дуже величезний. Ну і тут такі по мілочам те, що ви знову ж таки відразу користуєтесь тим, що необхідно. От, ну і закривається. Дуже класно, хороший такий підлокотничок, дуже тут от ця ергономіка, вона продумана. Тож, що, погнали на заднє сидіння, подивимося, наскільки там зручно. Поїхали. Тож, друзі, <clears throat> що у нас ззаду? Ззаду, ну, дуже багато місця. От прям дуже і ну, вам, і прям і багато місця. Ну, Honda, чесно скажу, тут дуже вона постаралась, вона якось зробила так, знаєте, як я вже казав, так повуже, але повище. І вам от тут, я не знаю, там сантиметрів скільки там, напевно, з двадцять. От, і дуже комфортно сидіти. Ось. Це, я знову ж кажу, автомобіль для дальніх якихось поїздок, да?
Е, щоб ззаді було зручно. Ти сів собі більш ніж достатньо, більш ніж комфортно, з моїм там метр сімдесят вісім, да? Ще дуже багато місця, що для ног, що хоч так, хоч так, я не знаю, що хоч так, хоч лягай, хоч спай, що завгодно. Дуже класно, дуже зручно і дуже, дуже багато і дуже об'ємне місце. Такі у нас є такі от невеличкі такі для, для зручності підлокотничок, і в ньому є такі підстаканнички. От, знову ж таки, якщо ми заїжджаємо кудись, поставити, дуже зручно, чи каву, чи напій якийсь і так далі. Е, ззаді, увы, нічим не можна тут порозвлікатися, нема тут типу клімату, але у нас є виходи, да, які нас обігрівають, щоб ми не замерзли. І знову ж таки, дві розеточки, е, дві ю ес бі-шечки для того, щоб ми заряджали. До речі, в общем, так прикольно, якби як тумблерочки так зроблено. Так, так банально, але прикольно. Ось. Друзі, історія з досвіду по ремонту цього автомобіля. А, така коротенька не вийде, але буде, можливо, для когось дуже повчальною, думаю, може комусь знадобиться. Тож, е, приїхала Honda, туди-сюди, ми починаємо шукати запчастини. Запчастин не дуже багато. Е, на розборках цих машин немає. Двохлітрових немає, один і п'ять валом. А двохлітрових гібридних немає. Тож ми почали замовляти запчастини, ну, десь плюс-мінус там тижня-два ми все знайшли, все замовили, все воно приїхало, все типу окей. Відремонтували, поставили, пофарбували, все класно. Починається питання з електронікою. Підключаємо комп'ютер, він каже, фазорозподіляючий механізм, не альо. Починаємо ритися шукати, знаходимо цей механізм, міняємо, він каже, все одно не альо. Далі, три тижні, три, люди, уявіть, три тижні ми починаємо мучитися з цим автомобілем. Ми знімаємо всю проводку, починаємо прозванювати всю проводку, всі мозги, починаємо прозванювати всі фішки, всі приходящі, уходящі елементи живлення і так далі. Всі запобіжники перевіряємо. Ну, тобто, реально, уявляєте, це три тижні, це валом просто часу і валом роботи. Ніфіга, не знаходимо. Ну, от, от нема нічого. Ладно, фіг з тобою. Е, поїхали на офіційну Хонду, загнали на Хонду. Е, Honda дзвонить, наверное, хвилин двадцять, друзі. двадцять хвилин, каже, ми знайшли ось запобіжник, він перегорівший, він там такий спеціалізований, типу, і так далі. Оказується, ці хлопці дуже розумні, виробники Хонди, під подкрилком, переднім лівим, під колесом, над радіаторами поставили такий невеличкий блочок, який відповідає за всю систему. Тобто у вас перегорів один предохранитель, один, друзі, не працює нічого. Гібрид не працює, тримання в полосі не працює, розгін до вище шістдесяти не працює, датчик сліпих зон не працює. Коротше, майже нічого не працює. Один запобіжник, один не працює. Тобто тут дуже гарно, хто хоче купляти, треба подумати, що, ну, ви розумієте, що один якийсь предохранитель, і він, типу, Накривається. Е, предохранитель коштує тисячу гривень, альо, а коли буде, ну, у нас на Хонді його нема, треба замовляти там від тижня до двох. Ну, ми ну, постараємося зробити це за тиждень. Ну, офіційна Honda не має офіційних запобіжників, цих, цих спеці-, спеціалізованих і так далі. Я знаходжу тут два дня, все окей, все супер, їм привожу, вони ставлять, о, класно. Я виїхав, хвилин п'ятнадцять катаюся, знову помилка. Опять на Honda, дзвонить Honda, каже, ми знову знайшли вашу помилку. В чому проблема? Проблема в радарах. Каже, дев'яносто відсотків машин, які приїжджають битими по морді, приїжджають з проблемою радара. Яка саме проблема в радарах? А, вони його калібрують. Тобто, саме радар має стояти там в правильній там, е, сантиметровій зоні, да, в співвідношенні ліва-права сторона, до, там, до міліметрів, під правильним кутом, під правильним градусом дивитися в правильне місце. В принципі, це і у нас е, склалося. А, Honda каже, у вас неправильно откалібрований е, дистронік. Ми його откалібрували. Е, кут зменшили на двадцять градусів, він у нас на двадцять градусів вище дивився, чим потрібно, і все тепер типу окей. Все, і тепер все по машині окей, все супер, прям от клас. Але знову ж таки, ніде в інтернеті немає ні схем, ні мікросхем стосовно цих автомобілів. Е, чим більше приганяють, чим новіші автомобілі, тим менше е, люди неофіційні станції, да, там, в принципі, любі С Т О, які з хорошим лаунчем за півторушку зелені, нічого не можуть зробити. Тому що це вже йде спеціалізовано, це вже сховано, спеціальні коди і так далі, тому подібне. Тож, будьте налаштовані на те, що чим новіший автомобіль, тим скоріше там відсоткова там вірогідність, що вам прийдеться звернутися до офіційного дилера, щоб відремонтувати якусь ту чи іншу там фішечку в цьому автомобілі. Е, ще одна історія від е, сервісу Honda. Я у них запитав, скажу, ну, скажіть, от в мене є товариш, у нього от там розхід на такій Honda сім і п'ять на гібридній. Е, от який має бути реальний розход на гібридки? Він каже, я тобі розповім одну історію. У нас є клієнт, е, він купив Honda Jazz. Спочатку вона була в нього просто бензинова, а потім він купив гібридну. Ми дістали інструкцію, там пишеться, що цей автомобіль має споживати три і чотири літра на сто кілометрів. Він купив цей автомобіль, йому дуже сподобався, приїжджає через місяць, каже, у мене п'ять і один. Каже, я хочу три і чотири. Каже, що ви мені продали, втюхали, каже, полтора літра економії, типа, немає.
Е, вони приходять, беруть інструкцію, показують йому, як правильно використовувати гібрид, як правильно їхати на ньому, коли там відгальмовувати, коли там стартувати і так далі, тому подібне. Тож, е, каже, що через півтора-два місяці він приїхав знову і каже, я вийшов на ці цифри, реально три-чотири літри, тепер в мене ось такий розхід палива на автомобілі. Тож, друзі, якщо ви берете Honda C R-V, саме гібридну, а, на ній розхід від шість і п'ять до вісім і п'ять літрів палива. Гібридний автомобіль. Ось. А, і ви хочете на ньому дійсно економити і так далі, то якщо ви пропаганять, не вам. Якщо ви в дальній поїздки, ні. Цей гібрид працює виключно по місту, виключно в режимі там, умовно там, до п'ятдесяти е, кілометрів на годину в определених там цих режимах, е, в типах там поїздок. То вам треба буде почитати мануалку е, введення експлуатації цього автомобіля для того, щоб реально економити. А так, якщо ви, в принципі, в повсякденному житті не хочете там все економити, хочете просто їздити, бути чуть дешевше, ви готовтесь. Від шість з половиною до вісім з половиною літрів е, споживає даний автомобіль. Е, в чому саме фішка цього е, гібрида, чи, в принципі, цих від-, підходів до гібрида? Е, якщо гібрид умовно коштує там двадцять три-двадцять п'ять тисяч, а бензиновий такий самий, ну не гібридний, коштує вісімнадцять, і у вас є різниця умовно чотири-п'ять тисяч доларів, то скільки ви маєте на ньому їздити чи проїхати, щоб оцю різницю в п'ять тисяч доларів покрити? Вдумайтесь. Якщо умовно там вісім літрів у вас на гібриді, та да, навіть шість літрів у вас на гібриді, і дванадцять літрів у вас просто на бензині, чотири літра у вас на сто кілометрів різниці, так скільки вам треба проїхати, щоб витратити в різницю чотири тисячі доларів? Економно, не економно вам вирішувати, а ми можемо лише здійснити ваші мрії. Тож, друзі, невеличке заключення по Хонді. Honda, Японія, гібрид, економія, аеро, там, не знаю, там, динаміка, в принципі, класна їзда по городу. Плюс, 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 плюс. Вообще прям плюс, плюс. Е, питання по запчастям е, дуже величезне, навіть у офіціалів їх немає. Мінус. Е, по дороговизні запчастин, ну, в принципі, я би сказав би, що воно десь на уровні, як і всі виробники. Ну, таке, плюс-мінус, тому що, знову ж таки, немає цих багато запчастин, немає розборок. Шукаєш на розборках, що один і п'ять є, двохлітровий гібрид. Ні, вибачте, немає, нічого немає, нічого немає. Ось. Але, знову ж таки, ми це все побороли, ми це все привезли. Людина зекономила від трьох до п'яти тисяч доларів, людина дуже задоволена, і ми його, якби цю машину вже йому віддаємо. Сертифікацію провели, розвали провели, електроніку зробили, е- діагностики всі зробили, все просто, все класно, все працює, все віддаємо. Тож, люди, компанія BEAVERS приганяє машини з будь-якої точки світу. Америка, Корея, Канада, Норвегія, Європа і так далі, і так далі. Ви можете до нас звернутися за якоюсь порадою, за ремонтом, за орендою автомобіля, що ми тільки теж таки надаємо людям. Ви до нас можете перейти на нашу сторінку в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Ютубі і звернутися до нас по будь-якому поводу, який вас хвилює, чи що ви хочете, е, можливо, собі якусь послугу. Тож, слідкуйте за нами, підписуйтесь на наші канали, підписуйтесь на наш Інстаграм, будьте з нами, ми з вами, слідкуйте за нами.